Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про обов'язок та як його правильно висловити українською. Дієслова мусити, мати і бути повинним, на жаль, часто вживають без урахування їхніх стилістичних особливостей. Але вони є, і їх слід з'ясувати. Конструкція «бути повинним» доречно, коли йдеться про обов'язок чи бажаність чогось. Синонімічними у цьому контексті є дієслова «належати» і «годитись». Працівники повинні ознайомитись із технікою безпеки. Тобто, можемо ще сказати, їм належить робити щось, годиться робити щось. Конструкцію «мати» плюс початкова форма дієслова вживають, коли є незначна потреба щось зробити або можливість чомусь відбуватися. Здається, має статись щось незвичайне. Дієслово «мусити» слід вживати, коли йдеться про крайню і серйозну потребу або принуку, тобто вимогу щось зробити незалежно від бажання. Не рада коза торгу, а кури весіллю, та мусять. Мушу прийти у невідкладній справі. Говоріть українською правильно. Мусимо зараз тримати оборону нашої держави. Повинні захищати кожен свій фронт. Після нескінченного лютого має прийти весна.